Як бренд ювелірних прикрас Pandora розвивається в Україні у велику війну і чому за стільки років намистини не втрачають популярності?
Відкриття магазинів та супермаркетів у вересні.
Третя спроба закріпитись в Україні вдала. Jysk святкує двадцятиріччя та відкрив сотий магазин.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Pandora – це світовий лідер ювелірного ринку, який має сильну репутацію та вплив на цілу галузь, досягнення в мінімізації впливу виробництва на екосистему, чітка та непохитна позиція щодо війни в Україні, співпраця з ЮНІСЕФ – усе це вибудовує довіру до компанії у мільйонів людей в різних куточках світу. А ТОВ «Амадео» – офіційний дистриб'ютор бренду Pandora в Україні.
Перший магазин було відкрито у дві тисячі десятому році у столичному Т Р Ц «Аладдін». А наразі мережа об'єднує сорок шість точок та інтернет-магазин. Та й тут вже давно вийшли за рамки поняття «основний клієнт» та не обмежують себе в аудиторіях. Тому клієнт Pandora – це людина, яка хоче зробити собі або комусь з близьких по-справжньому особливий подарунок.
Основну долю в продажах складають браслети та намистини. Це основа майже кожної колекції. Та й за стільки років намистини не втрачають своєї популярності серед українських клієнтів, адже бренд щоразу дивує чимось новим. Від прикрас, що світяться у темряві, до улюблених героїв з всесвітів Дісней, Марвел, Гри престолів.
А протягом останнього року абсолютним бестселером є каблучка «Червоне серце». Також цьогоріч було відкрито перший концептуальний магазин Evoke два нуль. І першим місцем оновлення в Україні став один з флагманів, розташований в київському Т Р Ц «Лавіна Мол».
Головною перевагою нового простору є продумане до найменших деталей зонування, яке дозволяє клієнту легко та інтуїтивно пересуватися магазином, досліджуючи різні категорії та колекції бренду. Більш детально про розвиток Pandora в Україні за посиланням під цим відео.
Відкриття нових магазинів та супермаркетів у вересні. Без перебільшень, український ритейл – рушійна сила економіки країни. Так, незабаром у місті Хмельницькому відкриється сучасний Б Ф К «Проскурів Плаза». І вже відомо, що тут буде представлений супермаркет «Сільпо» на першому поверсі площею понад дві тисячі триста квадратних метрів. Як і інші супермаркети мережі, новий матиме унікальний стиль.
Мережа «Варус» продовжує розвиватися та розширювати свою присутність на півдні України. Минулого року Одеса познайомилася з мережею вперше, а на початку жовтня вже відкрився П'ятий супермаркет загальною площею тисяча двісті квадратних метрів.
Тут, як і в інших супермаркетах мережі, представлений широкий асортимент продуктів як для повсякденних потреб, так і для святкових подій. Працює Варус кафе, де можна придбати м'ясні, вегетаріанські страви, різноманітні салати, сендвічі, вок-страви та десерти. І є піца власного виробництва та кавові апарати.
Міжнародна мережа «Спар» продовжує активно розвиватись в Україні. Тож у вересні відкрився вже п'ятий сучасний супермаркет в Рівному площею чотириста квадратних метрів. І тут працює п'ять кас, серед яких дві каси самообслуговування. Традиційно у новому «Спар» представлені товари власної торгової марки та власного імпорту, а також тут можна випити кави та перекусити у зоні Food to go.
Комфі продовжує регіональну експансію. Ритейлер відкрив нові магазини на Вінниччині та Київщині. У селі Ходосівка в Т Р Ц «Мануфактура» запрацював флагманський магазин оновленого формату. Загальна площа магазину складає тисяча квадратних метрів.
І друге відкриття магазину «Комфі» у Могилеві-Подільському площею п'ятсот квадратних метрів. Нагадаємо, від початку цього року «Комфі» відкрили чотири нові магазини та оновили шістдесят відсотків мережі. До кінця року заплановано відкриття ще п'яти нових магазинів та повне оновлення мережі.
Мережа дитячих магазинів «Чудо-острів» росте і розвивається. І ось вже новий магазин площею понад чотириста п'ятдесят квадратних метрів відкрився у селищі Крюківщина на Київщині в Т Р Ц «Наше небо».
Чудо-острів пропонує широкий вибір товарів для дітей різного віку з акцентом на якість, безпеку та сучасні тренди. У магазині представлено все, що потрібно для гармонійного розвитку дитини.
Агромат відкрив новий магазин у Чернігові площею чотириста квадратних метрів. Асортимент магазину представлений у вигляді шоурумів із ванними кімнатами до дрібниць, продуманих професійними дизайнерами. Кожне з готових рішень покупці можуть легко відтворити у своїй оселі. Наразі мережа нараховує тридцять один магазин у двадцяти містах України.
Dragon Capital став власником Т Р Ц «Караван Аутлет». Нагадаємо, «Караван Аутлет» відкритий у дві тисячі третьому році та оновлений у дев'ятнадцятому. Є першим професійним Т Р Ц Києва і єдиним великим аутлет-центром у місті.
Загальна площа об'єкта становить понад п'ятдесят сім тисяч квадратних метрів, з яких орендна займає понад сорок дві тисячі. Т Р Ц об'єднує понад п'ятдесят міжнародних фешн-брендів, а також п'ятизальний кінотеатр, ролердром, дитячий парк розваг, гіпермаркет та фудкорт.
А в мережі «Юск» подвійний ювілей – двадцятиріччя роботи в Україні та відкриття сотого магазину. Перший магазин «Юск» відкрився у жовтні дві тисячі четвертого року у Києві біля станції метро Видубичі.
Цікаво, що це була не перша спроба данців вийти на український ринок. Найперша датується серединою дев'яностих на умовах франшизи, але про неї майже нічого не відомо. Друга відбулася у дев'яносто сьомому році, тоді у придбанні франшизи був зацікавлений бізнесмен з Харкова. Магазин навіть пропрацював деякий час, але згодом і ця спроба виявилась невдалою.
Лише з третього разу у дві тисячі четвертому Jysk вдалося закріпитися в Україні. Навчені досвідом, данці і цього разу виходили за принципом франчайзингу, але оцінивши досягнення українського партнера та потенціал ринку, у дванадцятому році материнська компанія викупила франшизу і стала власноруч розвивати мережу в нашій країні.
При цьому темпи відкриття нових магазинів з кожним роком нарощувалися, зростало географічне охоплення, відповідно покращувались і результати роботи.
Тож за двадцять років роботи в Україні ретейлер відкрив сто магазинів у тридцяти п'яти містах. Ювілейний магазин був відкритий третього жовтня цього року у Чернівцях в Т Р Ц «Екватор» площею вісімсот двадцять п'ять квадратних метрів та виконаний у форматі Jysk три нуль. З оновленою кольоровою гамою, покращеним плануванням, полегшеною навігацією, ретельно підібраним асортиментом.
Примітно, що данців не налякало навіть повномасштабне вторгнення. З лютого двадцять другого року по жовтень двадцять четвертого компанія інвестувала в український підрозділ більше чотирьохсот мільйонів гривень, відкрила двадцять нових магазинів, оновила сімнадцять, шість відновила після пошкоджень і руйнувань.
Не обійшлося і без збитків. Мережа безповоротно втратила десять магазинів, а з міркувань безпеки співробітників закрила точки у Харкові, Херсоні та Запоріжжі. Загальну суму збитків від дій російських терористів оцінюють в сорок п'ять мільйонів гривень.
А ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під відео. До зустрічі за тиждень!